Вітаємо! Сьогодні ми заглиблюємося у матеріали про геофізичний метод H R S I P та його, скажімо так, аналітичне ядро алгоритм RALF один. Маємо технічні описи, презентації.
Так, наша мета – розібратися, що це за технологія, як її використовують, ну, в першу чергу, для пошуку нафти й газу. І, звісно, що таке алгоритм RALF один Вадима Чернова. Особливо цікаві заяви про його можливості.
Гаразд, давайте розбиратися. Почнемо з H R S I P. Це високороздільне електрозондування методом викликаної поляризації. Чому саме його? У чому його е, перевага?
Ну, якщо просто, то цей метод ніби прослуховує землю, подає струм і дивиться, як породи реагують, як вони його запам'ятовують на короткий час. Це і є викликана поляризація.
Ага.
Джерела кажуть, що він особливо корисний у складних геологічних умовах, там, де інші методи, ну, можуть бути або дорожчими, або менш точними. І він не руйнує середовище.
Тобто більш екологічний.
Теж.
Звучить масштабно. А яке обладнання для цього потрібне? Як виглядають роботи в полі?
Так, роботи там серйозні. На схемах показані джерельні лінії струму довжиною, уявіть собі, десять-тринадцять кілометрів.
Ого.
І лінії приймачів теж дуже довгі, рознесені на п'ять-п'ятнадцять кілометрів від джерела. Потрібен потужний дизель-генератор, багатоканальні приймачі типу A G X X L.
А ще щось специфічне.
Так, згадуються великі магнітні сенсори, такі петлі двадцять п'ять на двадцять п'ять метрів. Це, ймовірно, щоб ловити дуже слабкі сигнали з великих глибин.
Тобто це не маленька установка.
Зовсім ні. За день покривають десь чотирнадцять квадратних кілометрів.
А хто користується такою, ну, досить специфічною технологією? Це якісь окремі ентузіасти чи великі гравці?
Судячи з логотипів, що є в презентаціях, то гравці там досить серйозні. Російські гіганти «Роснефть», «Лукойл», «Газпром».
Угу.
А також іноземні державні компанії – іранська N I O C, китайська C N P C, B G P, навіть з Індонезії Medco Energy разом з Пертаміна.
Цікаво. Це свідчить про те, що технологія, мабуть, вирішує якісь конкретні складні задачі?
Думаю, так. Якісь ніші, де стандартні підходи не спрацьовують, і це потребує великих команд. Ось на прикладі проєкту в Ірані там десятки людей були задіяні, і російські, і місцеві.
Зрозуміло. Отже, H R S I P збирає дані, але, схоже, вся, ну, як ви сказали, аналітика, основний фокус – це алгоритм RALF один. Що це таке?
Так, це розробка Вадима Чернова. Він магістр геології М Д У, має патенти, російські, нагороди. Сам алгоритм описують досить складно, як математичне моделювання дії сил Лоренца.
Сил Лоренца – це ж фундаментальна фізика.
Саме так. Сили, що діють на заряджені частинки в магнітних полях.
Ідея в тому, щоб за допомогою цього моделювання отримати інформацію про властивості об'єкта там, де напряму виміряти неможливо.
І як це застосовується саме в геофізиці? Що він шукає в даних H R S I P?
Його використовують для прогнозу покладів нафти і газу. На глибинах, кажуть, до десяти кілометрів і навіть більше.
Як саме?
Він аналізує електричний опір порід, їхню поляризованість, тобто здатність запам'ятовувати струм, і анізотропію, різницю властивостей у різних напрямках.
І певні комбінації цих параметрів вказують на нафту чи газ.
Так, характерні ознаки, згідно з матеріалами, це локальне підвищення опору, зниження поляризованості і збільшення анізотропії. Згадується ще якийсь матричний фільтр RALF один, що допомагає ці слабкі ознаки підсилити.
Гаразд, пошук вуглеводнів – це зрозуміло, це його пряме призначення. Але ж тут починається найцікавіше. Джерела стверджують, що можливості RALF один значно ширші, виходять за межі геології.
Так, і ось це, мабуть, найбільш дивовижна частина. Алгоритм називають математичним спостерігачем, навіть проводять паралель з квантовим експериментом Юнга.
З експериментом Юнга, де спостереження впливає на результат?
Саме так. Нібито RALF один здатен виявляти якісь приховані закономірності в абсолютно різних, непов'язаних системах.
Яких саме системах? Це вже звучить, ну, м'яко кажучи, незвично.
Ну, дивіться. Заявляють про прогнозування фінансових показників, курси криптовалют, ціни на нафту. Навіть наводять приклад, що нібито вдало спрогнозували атаку дронів на нафтові об'єкти в Саудівській Аравії у дві тисячі дев'ятнадцятому.
Що, серйозно?
Так написано в матеріалах. Згадують метеорологію, медицину, аж до прогнозу росту клітин чи рецидивів раку.
Медицину?
Так, і навіть геополітику та безпеку. Ось тут є цікавий момент, посилаються на лист від ер ен бе у України за вересень дві тисячі двадцять другого року.
Від ер ен бе у?
Так, де, згідно з документом, визнається корисною робота з прогнозування інтенсивності обстрілів території України за допомогою цього алгоритму.
Тобто від пошуку нафти до прогнозування, виходить, фінансових ринків і навіть інтенсивності бойових дій? Чи є в цих матеріалах хоч якісь незалежні підтвердження таких е, фантастичних можливостей?
Ну, джерела подають це як факт, але, скажімо так, даних про незалежну перевірку чи валідацію саме цих прогнозів поза геофізикою там немає. Просто стверджується, що це можливо.
Угу.
Згадуючи потенціал для розвідки у твердих породах, гранітах і навіть дослідження Марса з орбіти.
Є також сертифікат від російського міністерства, що рекомендує саму технологію H R S I P для пошуку вуглеводнів.
Ритм RALF один.
Це його аналітичне ядро, розроблене Вадимом Черновим.
І згідно з цими матеріалами, він не лише обробляє геологічні дані, а й, скажімо так, претендує на значно ширший потенціал – прогнозування в різних сферах, хоча це і не підтверджено незалежно.
Так, спираючись на ідеї з фундаментальної фізики.
Точно.
І це залишає нас із таким питанням на роздуми. Якщо ми хоча б на мить припустимо, що математичний аналіз, заснований на фундаментальних силах, як от сила Лоренца і якихось аналогіях з квантовою фізикою, справді може виявляти приховані закономірності у складних системах, від надр Землі до геополітики, то де тоді взагалі лежать межі такого моделювання? Чи існують вони?